Але те, що я викладаю, це метаінструмент. Тому я не для всіх. Зовсім не для всіх. Я занадто складна історія, тому що я система систем. Ну, я знаю, що таке розстановки, гештальт, те се, але я розумію, чому цього не те, що недостатньо, бо такі речі мене, наприклад, не донімають. Людей з великим об'ємом та це взагалі не бере. Ну, тому що вони більші, ніж сам інструмент. Тому що кожен інструмент народжувала людина певної нейромоделі. Я кажу про те, що нова парадигма несе нам ситуацію, коли людям, які збагнули парадигму, не потребують зовнішніх костилів. Вони здатні самонавчатись, саморегулюватись, самомоделюватись. Після чого? Після того, як вони вирівняються. З іншої сторони, не забуваємо важливий момент, який я постійно підсвічую. На будь-якому етапі, чи пошука лікаря для, не знаю, грижі, чи психотерапевта, щоб вийти на певний рівень, ви знаходите людину того рівня, де ви стикнулись з проблемою. І якщо ця людина вище, тобто вона вже за базово трошки більше або розвивається постійно, то от ваш розвиток призведе до того, що ви законектитесь знову. Але в більшості випадків, на жаль, люди залишаються там, де вони є. Ви можете пройти цю межу, і на цьому моменті вам не те, що не потрібна, може, психотерапія, хоча я дійсно для себе ставлю цю ціль. Я дійсно, я її артикулюю, тому вони мене ненавидять. Я артикулюю, що ми маємо навчити людей бачити свою складну систему. І за базовим, повірте, в мене ще стільки різних рівнів, можна бачити дуже багато. І там немає кінця. Це не одна немає кінця, а у розвитку немає кінця. Відповідно, абсолютно нормально, що за мною може не встигати якийсь терапевт, або на різних рівнях я маю поміняти його і обрати іншого з більшим, я не знаю, тут реально, правда, неважливо, скільки він бере інструментів з іншою свідомістю. Він може користуватися одним інструментом, але розуміти, про що ви говорите. І ви так само можете його перерости. Ситуація, коли терапевт каже, ой, ні, я вас не відпускаю, завжди для мене має дві гіпотези. Або людина в реальному колапсі, і терапевт бачить, що це зараз ілюзія, і треба навпаки підтримати і не дати зістрибнути при першому, там, я не знаю, полегшенні, але це певні випадки. Ми зараз клінічні і так далі. Або у нас є інша ситуація, коли сам терапевт собі не може навіть зрозуміти, де ви зараз. Він не, не настільки на розвитку чистоти, що він може сказати, а тут я вже, мабуть, нічого не можу дати. Я маю йти далі, а ця людина далі. І тут ми стикаємося з багатьма питаннями.